Вітаємо всіх на хвилях шкільного радіо. З вами Ніколаєнко Віолетта 8 А класу та щотижневий дайджест випуск новин про внутрішнє життя школи ШГП онлайн. Осінні канікули закінчилися, і саме час розпочати нову навчальну чверть. Початок справи – це завжди чудова нагода, щоб продемонструвати свій потенціал та розкрити можливості й таланти. Бажаємо вам багато натхнення та навчальних здобутків. І ми підготували для вас анонс другої чверті. На вас чекають творчі зустрічі з цікавими особистостями, народними майстринями, письменниками, журналістами, волонтерами і блогерами. Конкурс творчості «Таланти ШГП», підбиття підсумків та оголошення переможців відбудеться 10 листопада 2023 року. Усі учасники з нетерпінням очікують на результати. Одна з найважливіших подій жовтня – це урочисте відкриття шкільного інтернет-радіо «Тисяча друзів», яке відбулося 23 жовтня. Радіо продовжує свою роботу кожного дня цілодобово із залученням учителів та учнів. На вас чекають захопливі рубрики, улюблені пісні і різноманіття програм. Такого ви не почуєте в жодній школі. А також продовжує свою роботу Школа майбутніх лідерів України. Цікаві, незвичайні, творчі, інтелектуально насичені засідання комітетів самоврядування і надалі вражатимуть нас і надихатимуть на розвиток наших можливостей. Клуб вихідного дня. Улюблені гуртки вже чекають на вас. Хореографія, шах, веб-дизайн, мистецтво, художня праця, English Club. Кожен із нас може обрати собі справу за вподобанням. Інтелектуальна праця – важливий складник навчання в нашій школі. У листопаді починається підготовка робіт до конкурсу захисту рефератів та науково-дослідницьких робіт МАН. Уже багато років учні ШГП готують разом з науковими керівниками, вчителями школи справжні наукові роботи. Цей досвід виявиться неоціненим у майбутньому, зокрема під час навчання в закладах вищої освіти України чи світу. І наприкінці цієї чверті ми поринемо в чарівний світ сімейних вечорів, де кожна шкільна сім'я під назвою «Клас» матиме змогу провести час разом, і учні, і їхні батьки, і класний керівник та вихователь. Хоча дійство відбуватиметься і біля екрану, але зі святковим настроєм, родиною, душевністю та незабутніми враженнями. У новій чверті долаємо всі перешкоди і виклики і неодмінно насолоджуємося процесом навчання. Ми на правильному шляху. Усім бажаємо успіхів та творчої наснаги. Слухайте нас на хвилях улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів».